Розвиває місто, розвиває, покращує бізнес-клімат в нашому місті. І вже хочу доповісти, що ми відкрили, як говорив міський голова, в травні місяці територіальний підрозділ в мікрорайоні Пасічна, і вже в нас є певні результати. Вже більше тисячі мешканців міста Івано-Франківська, які мешкають у мікрорайоні Пасічна, мають можливість і звернулися за отриманням адміністративних та дозвільно-погоджувальних послуг. Це тільки початок, адже постійно послуги, перелік таких послуг розширюється, ми постійно розвиваємося, наші працівники будуть робити все можливе для того, щоб ви якісно отримували адміністративні та дозвільно-погоджувальні послуги, почували себе комфортно, зручно, адже ми передбачили, зважаючи на те, що центр знаходиться на третьому поверсі, так як вільного приміщення не було, ми передбачили можливість для інвалідів на першому поверсі встановили, осіб з обмеженими можливостями, встановили кнопку виклику адміністратора, і адміністратор спускатиметься з третього поверху, буде допомагати заповнювати документи, реєструвати відповідні справи. Ми також подбали про наших найменших мешканців міста Івано-Франківська, передбачили куток для дітей, тобто коли батьки будуть займатися важливими справами з питань прописки, виписки, реєстрації, оформлення паспортів, то звичайно, що найменше.